Добрий день, everybody, and welcome to English with Love. Сьогодні я познайомлю вас з двома буквосполученнями та їхніми звуками. Це буквосполучення NG та буквосполучення NK. Буквосполучення NG має два звуки. Перший з яких це носовий звук Н. For example, song, wing. Буквосполучення NG також може вимовлятись по-іншому. Перед літерами R та L це буде звук Н, Г, так? Та в першому варіанті був лише Н, а в другому варіанті у вас буде прослідковуватися ще звук Г. Н, Н. For example, angry, hungry, tangling. Буквосполучення NK вимовляється як НК, НК. Теж носовий звук Н з призвуком К. For example, think, wink. Коли ви вимовляєте звук Н, НГ та НК, язик у вас, мов кобра, стає на диби. Корінь язика відтягується назад. Ви перекриваєте потік повітря злегка, і тому у вас виходить таке носове звучання. Нк. Think, ring, song, wing and so on. Це все на сьогодні. Я закликаю вас підписуватись на канал, залишати будь-які коментарі під цим відео, поширювати дане відео у своїх соціальних мережах. Thank you for your attention. Take care and stay safe.